Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні таке мій монолог про те, як я попала в свою першу таку аварію Д Т П, можна сказати, це таке перша єдина аварія за весь мій досвід, де, ну, це можна вважати прям от аварія-аварія, тобто там, де я винна. До речі, да, е, я довго думала спочатку, чи, можливо, взагалі не розказувати, тому що я ж автоінструктор, я ж от, от всім розказую, яка я обережна, і це так і є, який я водій, всі, хто мене знає, це підтвердять. Але, тим не менш, навіть я е, попала в аварію. Я завжди казала, що я потраплю в якесь Д Т П тільки по спешці якоїсь або по своїй неуважності. В принципі, це було і то, і інше, а можливо, ще і інші фактори. Я аналізувала, зараз хочу вам розказати, е, от, е, які мої висновки, який мій аналіз, як це трапилося, скільки коштів мені е, довелось витратити на те, щоб полагодити, полагодити косметично ті ушкодження, які я сама завдала своєму авто і ще е, іншій машині. Е, і так, е, хочу сказати, що попередньо, що у мене було дві, е, до цього два моменти всього лише за все життя. Я їжджу десять років е, взагалом за кермом. Е, і спершу моє авто було Таврія. Хто знає, я вже розказувала, я не ходила в автошколу, мене ніхто не навчав їздити. У мене було всього лише десь сім занять на протязі півроку на навчальному ланосі з типовим інструктором, щоб з такого прям нормального навчання в цілому не було. Сім занять по годині – це не навчання, і тим більше, я ж кажу, там не було такого, щоб ми щось відпрацьовували, то, на жаль, так сталося, я вже не буду углублятися в подробниці, подробиці, чого так сталося, так випадково сталося. Я так не хотіла, але так сталося. Є як є, тому, на жаль, я вчилася самостійно, і при цьому у мене не було жодних якихось аварій, де я щоб здавала назад, коли вчилась, десь потерла якусь машину свою чи іншу. Взагалі ніколи у мене такого не було. Єдиний момент, я півроку проїздила на Таврії, далі вже у мене з'явився більш сучасний автомобіль Ford Fiesta на той момент. І е, я на ній, була у мене така ситуація, що я їхала на роботу, я вже їхала на територію таку, на території з'їхала з дороги, прилегла територія, і там був склад нової пошти головного вантажного відділення, і там просто на переріз мені їхала така велика фура, я їхала прямо, відповідно, я у нього по праву руку, він мав мене пропускати, а, але я в останній момент зрозуміла, що він не збирається мене пропускати, він просто їде от, мені на переріз і взагалі мене не бачить. І у мене тоді спрацював рефлекс, я досі пишаюся собою, що я не стала гальмувати в той момент, тому що тоді би весь удар прийшовся мені, прямо в мене би.
Я прийняла рішення, у мене була друга передача, підходящі оберти, я просто газ в пол, і я різко прискорююсь, і мені не вистачило буквально трошечки, і мене вскользь в задній бампер ця фура зачепила. Ми зупинилися, як він сказав, що він взагалі на мене не подивився. Тобто там його провина була повністю, він мені відшкодив е, е, фарбування оцього, і там навіть не було ніякої вм'ятини, просто така царапина, все пофарбували, гроші він мені віддав, все добре. Оце було єдине, і, і ще був один момент в минулому році на навчальний автомобіль, не на цьому, а на попередньому, учениця була за кермом, в момент рушання, коли ми дуже повільно рушали, ну, на навчальний автомобіль у нас було перше заняття, перший виїзд з дівчиною, нам просто, можна так сказати, за всієї дурі, хоча з бампером заднім майже моїм нічого не сталося, але удар був дуже потужний, потужніший, ніж зараз. Нам просто со старту сходу дівчинка на автоматі просто в'їхала взад, тому що вона вирішила, що ми швидше рушимо, і не врахувала, що наверху був знак навчальне авто. Вот. В принципі, бамперу майже теж нічого не було, я не винна, тобто абсолютно таке. Тобто це я не рахую, а отак, щоб свідомо попасти в аварію, як це було зараз, оце перший раз можете мене привітати. І так, як це було, я розказую. Це був, ну, в ніч це сталося, ну, вже під ранок, це було десь біля п'ятої ранку, ще вже комендантська година закінчувалася. В цю ніч був масований обстріл, з вечора вже було в теле... я їжджу з дитиною при масованому обстрілі або щось таке, якщо небезпечне, на мою думку, то я їду з дитиною в укриття. І кожний масований я стараюсь їздити і бути в укритті. Є хороше у нас тут укриття, тому воно недалеко, і тому я вважаю, що краще поїхати і бути спокійними мені і дитині там, а тому ми їздимо. І з ночі вже було написано, що буде масований, скоріш за все, я приготувалася, рюкзачок, все, дитина в мене навчена, навіть коли я вночі проси-, просинаюсь, забігаю вже наперед. Коротше, я склала всі речі, приготувалася, поставила, завела будильник, і все. Але я проспала. І оце я вже не перший раз просипаю, на жаль, було вже таке, але кожен раз, коли я їду невчасно, не заздалегідь в укриття, то я завжди їду спокійно, я ніколи не спішу, без кіпішу, без паніки, нічого такого в мене не було, і на цей раз також не було. Тобто ми зібралися спокійно, а прокинулася я вже від того, що у мене додаток стоїть оцей тривога, і коли вже летить або шахед, або е, вже ракета, то оце сповіщення на ракету, воно таке гучне і таке просто, що можна, ну не знаю, дуже сильно злякатися. Якраз він мене розбудив, і від того таке пробуждення було дуже таке, знаєте, тривожне. Я засмучуюсь, що я проспала, що як же так, ну як я могла, я ж готувалася, то все, вже все летить, вже в телефон, мільйон повідомлень. Не то, щоб я сильно панікую, ні.
Але є тривога, звісно. І оце, от, що я, що я проспала, оце я дуже засмутилася. Ми спокійно зібралися, спокійно сіли в машину. Ми їхали від батьків, а не із дому, тому їхали з іншої сторони, ніж зазвичай а, приїжджали. І того би перехрестя не було, якщо б я їхала із дому свого, а не із батьків. Ну, це вже таке. Тобто ми поїхали, спокійно їхали, ще було темно, і під'їжджаю я до останнього перехрестя перед укриттям, і там перехрестя, яке з закритим оглядом і дати дорогу. Тобто я на цьому перехресті, звісно, їздила мільйон разів, і я під'їжджаю, справа будівля, і абсолютно не видно, що справа. Зліва також нічого не видно, але зазвичай на цьому перехресті весь основний потік головної дороги їде справа. І зазвичай, так як закритий огляд, звісно, що ми робимо повну зупинку, навіть що там є знак «дати дорогу», а не знак «стоп». Хоча б краще вішати в таких місцях знак «стоп». Отже, я роблю, от я зараз потім довго аналізувала, як взагалі так відбулося. Мільйон разів я їздила на цьому перехресті і взагалі на таких перехрестях, де нічого не видно. Завжди я повністю зупинялася. Тут я, під'їжджаючи до перехрестя, от я чітко пам'ятаю свої дії. Я, так як темно, починаю думати про те, ще додатково дуже важливо, висить тут телефон, і там же ж всі ці сповіщення, телефон не заблокований. Тобто я переживаю, дивлюсь, що там, що летить, чую, коли ми виїжджали віддалено, чули вибух, тобто їдемо. Я під'їжджаю до перехрестя, і вся моя увага була перекута, точніше не так, я під'їжджала і думала, перше, про що я подумала, звідки світло фар, справа, зліва, чи воно взагалі є, тому що темно, якраз можна по фарам, чи хто там їде. Комендантська година, мало хто їздить. А вона вже до кінця добігала, вже було біля п'ятої ранку. Я під'їжджаю і е, оцінюю, що справа світло сильне. Ну, тобто, звідти щось світить. Я розумію, що справа є машина. І зазвичай справа їдуть в основному машини. Зліва вдень рідко їдуть машини, не то, що вночі. Тому чомусь, я не знаю чому, мій мозок вирішує всю увагу спрямувати тільки направо. Я починаю вже призупинятися і отак аж висовувати голову, що ж там направо, де ж там та машина, чи далеко, чи близько. Я висовую голову, трішки призупиняюся. І от я це чітко пам'ятаю за собою. Я виглядаю, розумію, що машина ще далеко, мені можна проїжджати. І я беру і просто проїжджаю. І на ліву голову я не повертаю. Я туди, в принципі, не дивилась ні на під'їзді, ні коли призупинилася, ні коли проїжджала перехрестя. Взагалі. І от тут я абсолютно не можу зрозуміти, чому. Ніколи в житті зі мною такого не було, щоб я не подивилась по сторонам, тому що це рефлекс. Це настільки рефлекторно, що коли ти проїжджаєш другу, дорогу з одностороннім рухом, і ти знаєш, що тільки з одної сторони їдуть машини, ти все одно крутиш головою в обидві сторони, як і пішоход, так і коли ти водій.
Чому в мене не спрацював рефлекс подивитись в іншу сторону, я абсолютно не знаю. Можливо, те, що це тривога, те, що я вже проїжджала, і я вже навіть дивилась, що от укриття, воно вже ж було за перехрестям одразу. Я ж думаю, де я припаркуюся, і там світлофар, і чомусь я вирішила поїхати і не зупинитись, бо машина була далеко, і не подивитись наліво. Я не можу зрозуміти, чому. В, е, Я тільки розумію це так, що мій мозок вирішив чомусь, от точно вирішив, що все, що треба їхати, що зліва там нікого немає, і взагалі там рідко їдуть, світло фар звідти не світило, вся увага була спрямована направо, і взагалі щось яскраве завжди, світлофар або щось привертає нашу увагу в першу чергу. І моя увага була повністю направо. І в той момент, коли я вирішила проїжджати перехрестя зліва, ну, мені здалося, що со всій дурі прилітає в мене «Жигуль» просто в бампер, зліва, попереду, якби так, по касательной, що ли, в фару він прийшовся весь цей удар. І сказати, що я була в шоці, нічого не сказати. Я, я настільки це було для мене несподівано. Одразу я, одразу я зрозум... ну, встигла, ну, просто я сіла, оцей удар вийшов, ну, стався. Я сіла. Перше у мене було це, знаєте, розочарування, що я е, і дуже велике таке засмучення, я не знаю, що я, що все-таки я потрапила в аварію. Я інколи собі уявляла, як це буде моя перша аварія, де я щось не можу не помітити. І я настільки засмутилася прямо одразу з ходу, що я е, пошкодила своє авто, яке я обожнюю. Для мене це будь-яка царапінка, для мене це така біль. І тому у мене було розпач просто шалений за те, що я розбила машину. Я боялася виходити і дивитись на саму машину, то мене більше нічого не хвилювало. З нами було все добре, це не була висока швидкість, ми єлі їхали, тому якогось переляку, іспугу, дитина, все було в порядку, ззаді дитина ж моя сиділа в авторкріслі. Тобто все добре з нами, ну і удар був не такий потужний, як ззаді, коли в мене в'їхали. Тобто він взагалі був такий лайтовий. Але я зрозуміла, що він сильний для того, щоб там щось розбити, цього достатньо, що там лагодити, ой-ой-ой. Е, я виходжу, зразу розумію, що я не подивилася, е, чомусь е, дати дорогу, там виходить водій, я зразу почала вибачатися, сказала, що я просто на вас не подивилась, не знаю чому, вибачте, тривога, дитина, я їду в укриття, все летить. Ну, тобто я йому зразу видаю е, свої вибачення. Він починає мені казати, ну що ж ви, як же ж ви так, у вас же дати дорогу. Я кажу, да я знаю, що мене дати дорогу, я вам вже сказала, що я не подивилася, не дивилася вліво, і все, не світили. Ну, коротше, спочатку я вибачилась. Далі ми почали там розбиратися, що, що, де, як, ми зупинилися. І от в цілому е, аналіз ситуації перший. Е, те, що е, Удар був, ми, ми зіткнулися, ми, ми залишились на середині майже перехрестя. Тобто прямо «Жигуль» був. Не відвернув кермо, е, можливо, гальмував, звісно, але ніякого відвороту керма від мене не було, тому що ми зіткнулись чітко посередині, чітко от, от один в один. І це я надалі просто вже аналізую ситуацію. Тобто я, він мені казав, він, він мені що сказав? Типу, от ви, я же вас бачив, ви же ж здати дорогу, ви же мали зупинитися. Але я далі аналізувала той момент, що ну добре, я йому кажу, ну ладно, я вас не бачила, бо я не дивилась. Але ви же самі кажете, ви же мене бачили. Ви же бачили, що водій, ну, щось не то відбувається, що я наче призупинилася, але не зупинилась і вас не пропускаю. Якщо вам здалося, що щось не то, треба зупинятися, навіть якщо ви їдете по головній. А він же мені каже, ну я ж їду по головній, ви же маєте мене пропустити. І все. Тобто ніяк у нього не було підозри, що щось може бути не так, що я його, можливо, не бачила, що я, я якось дію не, не, не так, як мала би. Да? Тобто я не пропускаю. Якщо машина не пропускає якась, не бачить, значить ти зупиняйся. Мільйон ситуацій в мене вже було, коли я бачу, що людина не бачить, або їде, або що завгодно. Я одразу ж дуже перестраховуюсь, спостерігаю, що люби, що робить людина. Якщо вона мене навіть, хоч він зелена, головна, неважливо на якій дорозі, якщо він мене не пропускає, або не бачить, або я розумію, що щось відбувається не то, він не зупинився повністю, то я буду, звісно, гальмувати і пропускати його обережно, перестраховуючись. Водій «Жигуля» не зробив нічого, він просто їхав прямо, бо на головній, все. Тобто він якось не попробував викрутитися, передбачити, зупинитися. Далі, я спочатку подумала, як добре, що це було «Жигулі», і що це недорога машина, і мені це не буде так дорого лагодити. У нього прийшовся удар в е, крило і в двері, трішки була вмятина, треба було ріхтувати і фарбувати. Е, і от, в принципі, і все. Е, але потім я подумала, що якщо б це був сучасний автомобіль, то, по-перше, можливо, гальма були би кращими, можливо, були б додаткові системи допомоги, при допомозі гальмування, є таких багато в сучасних машинах, машина би допомогла пригальмувати і екстрено вийшло би все-таки зупинити автомобіль. Легше було би кермо, якщо б він, в принципі, хотів би відкрутити, легше було б відкрутити кермо, якщо там був би якийсь підсилювач, а не як у «Жигуля». Далі, що ключове, на мою думку, фари, світла, світло було би яскравіше набагато, і це привернуло би мою увагу. Тобто там нічого не світило, бо справа світило більше набагато. Відповідно, у «Жигуля» було погане світло фар, що і так зрозуміло. Можливо, взагалі там були габарити, я не знаю. Е, от, от так от. Тому, можливо, сучасний автомобіль було би краще. Хоча, опять же, реакція вже теж залежить від водія, але машина би, я думаю, впоралась би точно краще. А з тим, щоб уникнути, зупинитися, гальмівна система і все інше. Е, що по ітогу було? Тобто Ну, емоційно я от вам пояснила, я не знаю, чому мій мозок так вирішив, що наліво не потрібно дивитись, чому ця функція у мене виключилась в цей момент, навіть рефлекс, абсолютно я не розумію. Я тільки це все можу перекласти виключно на якусь тривогу і на стрес, тому що от я в такому стані їхала, хоча і без кіпішу, але все одно це, це тривога, те, що ти проспав, те, що все летить, ти вже майже приїхав, і якось от увага, вона дійсно в такому стані тривожному, коли ти з кимось посварився, коли ти дуже збентежений, коли ти е, в такому стані дуже важко їздити, особливо тим людям, які до цього дуже сильно, як я, емоційно, е, у мене, ну, так, є такі, як би так сказати, я дуже емоційна людина, емоційно переживаю, і в такі моменти мені дуже важко сконцентруватися. Тобто концентрації було не, не так багато, на жаль. Тому я думаю, що от із-за цього це так от сталося. Я вам розказала, сподіваюся, що після цього ви не відпишетесь від мене, тому що я попала в Д Т П. Таке інше, що по витратам вийшло. Я зараз не буду зупинятися на страховій і на цьому всьому про відшкодування, тому що у всіх різна може бути страхова, різні всі страхові поліси, тому я на цьому не буду. Я зараз вам просто скажу, скільки витрат саме грошових на все, а далі вже відшкодування, то ви собі вже відмінусуєте, що би могло вам ваша страхова відшкодувати. Я виключно про витрати. Тобто мені обійшлось рихтовка та фарбування, ми зразу поїхали потім до, на С Т О все це рахувати. п'ятнадцять тисяч гривень я віддала водію «Жигуля», хоча він мене хотів обманути на двадцять тисяч. Добре, що е, у мене були знайомі, і, в принципі, це, і це дуже важливо, щоб ви їхали не на то, куди вам сказали, або якесь нейтральне, або, ну, навряд чи я би, дівчинка, хотіла намахати дорослого дядю на «Жигулях», да, щоб його якось обманути. Тому я запропонувала свого маляра, якого я знаю. Він вже порадив свого ріхтовщика, і «Жигуліст» поїхав до ріхтовщика, тот йому порахував, а так як маляр був мій знайомий, він подзвонив ріхтовщику при мені, бо я пізніше приїхала до маляра, «Жигуль» вже поїхав. І мені просто маляр ем, подзвонив ріхтовщику, той сказав, що він сказав «Жигулю» дванадцять шістсот за всю роботу, за за ріхтовку, за все. А той йому при «Жигуліст» водій при ріхтовщиків вголос сказав, що я з неї візьму мінімум двадцять за моральний там ущерб і все інше. Хоча мені він сказав, що мені чужого не треба, такий наче нормальний мужик. Мені здалося, що я розбираюсь в людях, але маляр мій знайомий сказав, що як тільки він приїхав, я поняв, що це такий ще буде, ну, хитрожопий, так скажімо. І дійсно він мені перезванює, а мене вже попередили, що дванадцять шістсот, і той такий каже, я двадцять, пожалуйста. Я кажу, вибачте, то ви сильно накинули, я вже чула цифру, це дванадцять шістсот, то я, вибачте, вам більше п'ятнадцяти дати не можу, все, у мене нема. двадцять то вже ви занадто. Він такий спочатку почав бикувати, потім заспокоївся, добре, добре, давайте п'ятнадцять. Тобто хотів мене просто нагріти на п'ять тисяч гривень на рівному місці. Добре, що от хлопці мені якби допомогли, бо я би двадцять віддала, бо я ж звідки знала інформацію. Далі.
Але треба тоді ж вдвох їхати, щоб при вдвох були, і до одного, і один маляр там ріхтовщик всім отак от в очі сказав, що скільки коштує. Тоді це буде нормально, а не так, що хтось десь поїхав там і питає. Далі у мене по ітогу були витрати, давайте я от тут от також додам весь список, щоб зараз не проговорювати. Оце мені все це обійшлось, тому що я тільки коротко скажу, що коли я вже вийшла, і ще ж було темно, то, в принципі, не так було все страшно. Коли я вже роздивилася, ми тут потім вже ж переїхали на парковку, пішли в укриття, закінчилась тривога, ми вийшли, я вже почала роздивлятися. Я бачу, що у мене бампер якби відщелкнувся, не потріскався, не розбився, просто відщелкнувся, фари були цілі, мені здалося. І я думаю, о, та не так все страшно, можливо, все можна назад. Решітка передня, де значок, вона потріскалась. Я думаю, ну, фу, я думаю, фух, нормально. Але потім, коли приїхали, вже зняли бампер, під бампером на бампері з внутрішньої сторони такий пластиковий скелет, він посипався, відповідно, його можна було врятувати, але окремо скелет не продавався. Сказали, що цілий бампер довелось поміняти. Поміняли бампер. Оригінальний у мене, не, не оригінальний, тайванський, але хороший, він коштував от шістнадцять, а новий тридцять плюс-мінус тисяч, новий би бампер оригінальний би коштував. Ну, на жаль, у мене немає стільки грошей, і, можливо, це і не потрібно було міняти на оригінальний, це теж добре. Фари вийшло, на жаль, що потріскались із середини, їх потрібно було також замінити. Одна тріснула більше, ну, вже в парі міняти, бо тоді буде одна більш така прозора, а інша вже трішечки жовта від, ну, часу, тому краще в парі. Також оригінально в два рази коштувало, ніж я купила фари депо. В принципі, вони нормальні також, фірма відома, тому я купила їх пару. А далі вже коли почали дивитися, то телевізор є ще така частина, на ній багато що тримається, його взяли, звісно, оригінальний. Він, на жаль, також тріснув і прийшлося його міняти. А по ріхтовці там зміщення, тому що удар був збоку, було, ну, незначне, дуже маленьке, але все одно треба було ріхтовщику працювати, але там щось він не до... Ну, це було незначно, але все одно це була робота, вона коштувала двісті доларів, малярні роботи коштували двісті доларів плюс-мінус. Ну, тобто, от так от мені все це вийшло. Не дешево, я скажу, що удар вийшов не такий сильний, але за те, що от не витримали пластикові ці оці, там чуть-чуть, там чуть-чуть тріснуло, і по ітогу ти багато чого замінив, довго все це тривало, фарбування, оце все, ну, отак от. Але в цілому всі живі, здорові, все добре, висновки зроблені, все проаналізовано, тому, тому так.
Що я хочу сказати? Що, звісно, якось тако, да, у мене було таке, дуже, я дуже засмутилася, потім довго переживала, ну, як я так, як то, то довго себе корила за те, що ну, ну як я так могла просто, не могла повірити в це, ну як я настільки обережний водій, як я могла потрапити, мені було соромно перед, там, не знаю, чоловіком, там, родиною, підписниками. От я вам розказую трішки, мені соромно, ну як отак от. Хоча я себе заспокою, що всяке може бути, тому що цей ваш стан, він дуже сильно впливає на увагу. Всі ці відволікання в телефон, на дитину, виїжджати в емоційному стані, коли ви з кимось посварилися, в такому збудженому або розлюченому, це все знижає вашу увагу просто в рази. Як я і казала, моя неуважність привела мене до от такої ситуації. Або якась спешка, або нехтування правилами, я маю на увазі безпеки правилами, самовпевненість, все це призводить до Д Т П. Коли ти сконцентрований максимально, то шансів попасти в Д Т П у тебе ну, мінімум, ніж в такій ситуації, коли ти їдеш в неадекватному стані. Треба було вимкнути телефон і максимум концентрації на дорозі. В принципі, що я буду тепер більш уважна саме так. Я буду вимикати, не буду відволікатися на цю тривогу, щоб там не було. Мені треба доїхати до укриття в цілості і сохранності, і спокійно, як би там не було. В принципі, от я так і їздила, але от тут от, тут от так сталося. Але у мене не було якогось переляку, чогось такого, абсолютно. Сіла, далі поїхала, тобто все, удар не удар, да, він був несподіваний, він був там, може, можна було трішки злякатися, але це абсолютно не каже про те, що я більше там не хочу сідати або ще щось. Звісно, це таке незначне Д Т П, шкода, єдине просто, що фінансових якихось витрат, і ти себе от спочатку кориш за те, що ти от не був неуважний, але це ти зробив висновки, проаналізував, далі ти будеш уважніший, і в принципі все окей, машина полагодилась, це просто залізо. Головне, що всі живі, здорові, і ти зробив висновки надалі, і будеш, головне вообще аварію, то що я скажу, коли у вас було Д Т П, ми ще проговоримо, давайте про Д Т П окремо, а є мені що сказати, то, то е, головне це проаналізувати. Дуже головне, дуже-дуже-дуже чітко е, проаналізувати, що сталося, по якій причині, по вашій, по іншій, що би ви могли зробити, якщо це не ваша вина, а як, чи могли би ви уникнути, чи могли би ви побачити раніше це все, упередити, е, прорахувати на крок вперед. Оце все ви маєте проаналізувати, щоб на майбутнє таких помилок не допускати. Дуже важливо зайнятися таким дуже-дуже-дуже, слово вилетіло, скрупульозним, да, я не знаю, детальним аналізом того, що трапилось, для того, щоб це більше не повторилося. Всі висновки винести із цієї ситуації. От. Дякую, що вислухали. Якщо хочете мене підтримати, напишіть слова підтримки. Щось таке. Бережіть себе, ще поговоримо і про страхи, і про Д Т П. І так, я з вами нікуди не діваюсь, готую нові відео, багато працюю, тому до нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть Україну, будьте уважними. Донатьте, донатьте на З С У, не забувайте, допомагайте, все буде добре. У нас немає вибору, якщо ми залишаємося в Україні, ми маємо боротися до кінця і вірити. Всім до нових зустрічей, па-па!